Дорогенькі мої, я вас вітаю на своєму каналі. Я давно не знімала жодного відео в силу своєї зайнятості та особистих причин. Однак ваші коментарі надихнули мене на те, щоб я зняла нове відео по темі мобінг. Ця тема є актуальною і вона важлива і для суспільства, і для колективу, і для кожної людини. Що таке мобінг, ви можете подивитися моє попереднє відео, і в цьому відео визначені, що таке мобінг, які причини мобінгу, чому це явище в нас трапляється. Але вам скажу, що мобінг – це є психологічне цькування працівника на робочому місці. Як зі сторони керівника, роботодавця, зі сторони його колег або групи працівників, одного працівника або групи працівників. Згідно чинного законодавства, за доведений мобінг на робочому місці передбачена відповідальність для громадян у розмірі штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень і виправні громадські роботи терміном від двадцяти до тридцяти годин. Для фізичної особи-підприємця передбачена відповідальність від тисячі сімсот до тисячі, до три тисячі чотириста гривень, а також виправні роботи від сорока до п'ятдесяти годин. Чому, значить, це, якщо говорити про мобінг, це є дійсно складне питання, і воно пов'язане з різними моментами, і ми в подальшому будемо акцентуватися і розглядати його більш ширше. Якщо у вас є, я думаю, що кожен з нас в будь-якому випадку був жертвою мобінгу. Я теж була жертвою мобінгу, коли я прийшла працювати на роботу в старший колектив, як молода, молодий працівник, я стала жертвою, так, стала жертвою мобінгу. Тобто мені не давали можливість якось розвиватися кар'єрно, вказували на те, що я погано виконую якусь роботу для того, щоб я, тобто фактично вони принижували мою гідність і не давали можливість мені розвиватися. Є питання мобінгу, воно стосується робочого місця, але загалом насилля зараз під час війни дуже важливо те, що Важливо не забувати про мобінг, про насилля в сім'ї, тому що чомусь під час війни це питання дуже опускається на другий план. Ми забули, тому що в нас є військові дії, але ці питання настільки важливі, оскільки ми будуємо наше суспільство, а в цьому суспільстві такі явища просто пронизані майже не в кожній сім'ї і в кожному колективі спостерігається мобінг. Отже, але вже певні кроки зроблені, оскільки відповідальність за доведене явище мобінгу є, і я щойно вам сказала, які ці, що це є і штрафи, і це є громадські роботи на певний термін. Що ми можемо зробити? Нам потрібно фіксувати різні події, різні ситуації і звертатися із скаргою в Держпраці. Далі збирати дані і збирати різні докази і йти, звичайно, до суду. Але якщо ми будемо, буде ряд відео, я думаю, що багато є тих, хто зараз дивиться, буде дивитися моє відео, і вони теж були жертвою мобінгу. Можливо, з вас хтось захоче поділитися своїм досвідом, можливо, анонімно, як, яким чином ви стали жертвою мобінгу, що ви робили, чи ви змирилися. Тобто, коли ми говоримо про мобінг, то основні причини мобінгу в організації, або ми будемо, іншими словами, будемо розглядати за такими напрямками мобінг через керівника, тобто керівник-автократ, керівник е- не використовує відповідний стиль керівництва до своїх підлеглих. Друге поняття – це є колектив, тобто це є неефективна структура колективу і високий рівень конфліктності в колективі. І також третє, такий напрямок, який ми будемо розглядати, це несприйняття працівника, одного працівника групою працівників, так? Тобто проблеми, чому працівника не сприймають в колективі. Отже, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, будемо розглядати якісь такі актуальні теми, постараємося їх розглядати доступно, просто, не з якимись незрозумілими термінами, так? Але я думаю, ви мені в цьому допоможете і в нас все вийде. Але дійсно така проблема існує, і про це мені нагадали ваші коментарі.